Воно у нас тут є. Воно не зачіпає збільшення видатків і доходів, воно просто перекидання трошки пізніше. Так, по Озернянській сільській раді, яке є відношення, воно також є поставлене в проект рішення і є в пояснювальній записці. Так, предмети, матеріали, обладнання, інвентар для закупівлі канцтоварів, будівельних матеріалів 50 тисяч, оплата послуг крім комунальних 100 тисяч, це програмне забезпечення та інші послуги, оплата природнього газу на наступний опалювальний сезон 150 тисяч. На програму підтримки учасників АТО в східних областях України, учасників бойових дій та членів їх сімей 300 тисяч дофінансування. Так, і по цьому все. Далі наступне. На Висиповецький старостинський округ 51 ліхтар для вуличного освітлення. Він у нас йде зараз по благоустрою Озернянська сільська рада.
Благоустрій.
Там у нас по благоустрою.
100 тисяч на закупівлю.
Так, 100 тисяч на закупівлю 51 ліхтаря, бо тут ще йде і 600 тисяч на проект «Алея пам'яті» в селі Озерна. То разом тут у нас буде 700 тисяч. Так, далі для закупівлі дитячого майданчика на двох в селі Висипівці і ще там було одне село, і Данилівці.
І Данилівці.
Тут у нас зв'язку 200 тисяч, але воно йде по капітальних видатках.
Капітал.
Так, тут 200 тисяч по Озернянській сільській раді, воно тут стоїть. Так. Так. І тут у нас далі йдуть перерозподіл.
І 600 тисяч на
Чекай, чекай, я сказала таку алею. А, і 600 тисяч щебінь
населення.
на села, всі села громади. 600 тисяч на закупівлю щебеню. Так. Далі ще що? Це вже перерозподіл, ще таке, що я могла закарючки.
І 150 тисяч ще буде трансфер в рамках співфінансування на ремонт дороги в Воробіївці.
А, так.
Ми виділяли 25 квітня, тоді 2 червня ми переробляли там договір, бо там змінилися були рахунки.
Угу.
225 тисяч ми вже скерували в обласний бюджет, але зараз є така тенденція, що використовується 75% тобто місцевого бюджету і 25% обласного на те, щоб виконати даний проект. Так.
Дофінансування того, так, то 150 тисяч теж тут ми ставимо.
Воно буде йти через фінансовий відділ, чи розрахунки фінансового відділу, бо просто тут воно стоїть ГРК фінансовий. Так, і такі ніби всі, так, я тут реабілітаційний, вуличні ліхтарі, проект «Алея пам'яті», ямковий ремонт 600 тисяч на села, на 150 на дорогу дофінансування договір ми зробили. Також, ну, і так, ніби оці на двері капітальні видатки також. Ну і перерозподіл.
Двері це в ПРУ село Осташівці і Озера.
Угу. Ну, я тут не маю записано, я маю відносно якого, так як мені Олена Олексіївна написала, то вже.
То в укриття, так?
Так.
І перерозподілом йдуть кошти на дофінансування по зарплаті на службу у справах дітей. І також перерозподілом забираються кошти, бо немає потреби у використанні наших власних коштів, які давалися на проект «Активні парки локації здорової України». Так. Бо немає відповідного документа в того тренера, відповідно, будуть забиратися кошти субвенції і, відповідно, забираємо наші. Ну, але воно переходить на ту бюджетну програму, з якої тоді ті кошти виділялися. То це перерозподіл. Воно не міняє загального обсягу розміру видатків, просто з одної бюджетної програми перекидається на іншу. От такі основні моменти, видатки, і це все прописано тут в пояснювальній записці і в рішенні про внесення змін до бюджету. Якщо є які питання, що ну, конкретніше, більше, то прошу. Прошу, кажіть.
Які болючі питання?
Що маєте на увазі?
Що ну, чи буде зараз повно, знаєте, всяких суперечок?
Болючі. На військові частини 850 тисяч виділено.
Мгм.
І разом це виходить, якщо зараз по звіту, то це майже 6% наших власних доходів. Це досить такий вагомий показник. Ну, звичайно, що в першу чергу ми виділили якраз таку суму з суми, яку ми визначили, що на перевиконання буде спрямовуватися, це 5 мільйонів 216 тисяч. Секунду. Висновок офіційний, секунду, бо документів багато. Зараз.
О, прошу, так вже зверху. От сума, яка йде на видатки, збільшується спочатку доходи на, і відповідно воно йде на збільшення видатків. Всі є оці звернення, можете з ними теж ознайомитися від наших розпорядників коштів, є від військових частин. На 16 військових частин ми виділяємо кошти з тими, з якими я спілкувалася, і там, ну, бо були такі, які, ну, я не додзвонилася і з'ясувати, чи поточні, чи капітальні видатки, то, ну, трохи проблемно і наразі з ними контакту немає. Є одна військова частина, яка буде іншим вже мати буде інший мати номер і буде іншу. Ми даємо і на благоустрій, даємо і на кошти, і на покриття дорожнє, закупівлю щебеню, на благоустрій, на закупівлю двох дитячих майданчиків по селах,
Благоустрій що?
М'ясо Данилівці.
зараз
Мгм.
а на всі решту села, крім Озерної і Цедрова, на щебінь.
Мгм.
Ну і на соціальні виплати теж 300 тисяч, те звернення, яке бухгалтер, ну, мала рахувала, бо це ж, ну, збирають документи, ну, бухгалтер сільської ради, то та, відповідно, та, і треба дофінансувати.
Тобто є заяви, які ще не проплачені, і треба дофінансування, бо є звернення від учасників бойових дій, військових.
На це йде, ну, там, ну, на харчування також відділу освіти, там, ну, я зачитувала просто
Мгм.
Ну, в принципі, всі звернення, які поступили від всі по потребах по всіх бюджетних установах, які фінансуються.
всі ті, та, всі звернення, які, так. І бюджетних наших установ, але в першу чергу і запити військових частин.
Ну так, але я маю на увазі, що всі враховані і щоб потім бюджетні установи не мали би до кінця року,
Так, і ті всі, ну, до кінця року так ніби, так.
Не заборгованості.
щоб не було заборгованості і потім заблокують.
Бо самі знаєте, бюджетне законодавство, захищені статті мають бути, ну, покриті.
Добре, тоді ставлю на голосування даний проект рішення щодо прошу за внесення змін до бюджету щодо розподілу тих коштів.
Внесення змін до бюджету.
Хто за, прошу голосувати. Ще які?
І ще в нас є одне питання.
Прогноз.
Ну, знаєте, я про це говорю, новини, відновлене середньострокове бюджетне планування. На 3 роки маємо зробити прогноз. Ми вже його провели по виконкому. Що це означає? Зараз секунду. Я вже ще для себе його не взяла. Але ви з ним електронний варіант, зараз секунду, бо я його певно, що зараз скажу, що Андрій Андрійович підніс, перепрошую. Сьогодні, чи він вже? Секунду, я перейду сама візьму.
Прогноз на 3 роки, ознайомлю основні цифри.
Коригування не було. Добре.
На п'ятницю. Мали.
Мгм. Мгм.
Дякую, що зачекали. Так, прогноз. Прогноз у нас, ну, бюджетна декларація прийнята в середині червня. Якщо не помиляюсь, мала вона бути до 1 червня прийнята, була вона прийнята трохи пізніше. Ті всі основні показники, які в бюджетній декларації закладені, звичайно, відповідно до них ми теж прогнозуємо бюджет нашої громади на 3 роки. Там є збільшення мінімальної заробітної плати, ну і все, оце все.